Місяці обговорень та погоджень позаду. Розпочалася робота. У Рівному на кладовищі "Нове" впорядковують територію поховань військових. У цій частині кладовища це 30 могил. Пояснюють, по завершенню робіт надгробки та хрести у всіх полеглих захисників будуть однаковими. Тобто такими, які уже ставили для військових раніше, матимуть вигляд козацького хреста. Усе разом формуватиме алею героїв. Весь процес погоджують з родичами.
Батьки пишуть нам заяви, в яких погоджуються на виконання робіт. Вони всі знають про ці роботи і попереджені. Ми їх просили, щоб не травмувати душу, на протязі 2 тижнів зараз не приходити на кладовище.
До початку робіт усі могили мали дерев'яні надгробки та хрести. Їх забрали. Також зняли верхній шар ґрунту і розпочали підготовку до облаштування основи під гранітні пам'ятники. Згідно з договором, роботу проводить ФОП Фурман Ганна Іванівна. Виконроб розповідає, особливості ґрунту не дозволяють кожну могилу облаштовувати окремо. Змушені відразу працювати із усіма, аби в майбутньому не було просідань.
Ширина заховання була 80-90 см. Колія трактора 1,10 м. Трактор заїжджав між могилами на тверду землю, щоб не було наїзду на саме поховання, і знімалась послойно, поетапно земля. Всі місця є відмічені на фундаментах спереду і ззаду. Я лічно їх всіх помітив по центру поховання.
Любов В'ячеславівна, мама загиблого Ярослава Гранітного, з нами відмовилася зустрічатися на кладовищі.
Я ще з психологами зустрічаюся, і мені порекомендували не йти, поки йдуть оці роботи, бо для батьків це дуже тяжко.
Жінка підтверджує те, що батьків про роботи повідомляли. Було достатньо часу, аби забрати важливі речі. Також радилися щодо макету майбутнього надгробка. Можна було вносити корективи.
Це має бути так зроблено, як в попередніх хлопців, тому що я вже дивилася в інтернеті відео, де кожен собі ставив іншу пам'ятника, а потім кінцева могила не вміщалася. Якщо роблять так, як оце зараз, воно має так бути. Просто люди повинні це прийняти.
Подвиг кожного героя вартий гідного вшанування, каже директор департаменту інфраструктури та благоустрою. Аби так було не лише на словах, а й на ділі, у Рівному є затверджена програма. Під неї передбачені кошти з міського бюджету. Весь процес, додає, ретельно контролюють. Робити аби як не дозволяють, адже йдеться про пам'ять до загиблих героїв. Крім того, зазначив посадовець, ВО міського голови Рівного Віктор Шакирзян напередодні провів розмову з усіма причетними до цих робіт. Пригрозив звільненням, якщо виконання проводитимуть з неповагою до подвигу українських захисників.
Мав сьогодні неприємну розмову з Віктором Володимировичем. Наголосив, що якщо Особи, які здійснюють дані ремонтні роботи, будуть виконувати їх неналежним чином, не відповідно до протоколу виконання таких робіт, не відповідно до ДБНівських норм, що однозначно буде розглядатися питання до розірвання з ними угоди. Так само керівні посадові особи, які повинні здійснити контроль, понесуть відповідальність.
У договорі, який укладено між спецкомбінатом та виконавцем, вказано макети надгробків, розміри та моменти, які потребують обов'язкової участі родичів загиблих. Також підрядник має облаштувати територію навколо надгробків, зробити мощення та лави для сидіння. Такі роботи планують проводити також з іншими похованнями військових. Все встигнути хочуть за літній період. Підрядник запевняє, зроблене стоятиме десятиліттями, аби кожен знав ціну, яку сплатила Україна за свою незалежність. Вадим Мороз, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.